Я, Мельниченко Микола Іванович, являюсь лідером політичної партії «Громадянський рух України». І до мене, як до лідера партії, ще в минулому місяці звернулися мешканці вашого міста із проханням, із криком допомогти. Тому що ті інстанції, які вони зверталися, в прокуратуру, в міліцію, в суди, жодного результату захисту державних інтересів, захисту законних прав громадян не було надано. Коли я був офіцером безпеки в Управлінні державної охорони України, і коли я став свідком тих кричущих фактів, які творилися в адміністрації президента безпосередньо Кучми, для мене став вибір, що робити. Але коли я дізнався, що на найвищому щаблі влади, тобто в адміністрації президента, безпосередньо сам президент є керівником організованого злочинного групування, і йому слугує як прокуратура, так міліція, так і суди, для мене стало вибором, як для офіцера, що робити далі. Чи зможу я жити далі, знаючи про це, чи можу я щось зробити? І я вирішив, тобто в мене було дуже багато сумнівів, я навіть думав, що я зможу вбити президента Кучму для того, щоб іншим було неповадно. Тому я обрав шлях записувати на диктофон ті розмови, тієї маліни, яка була. І ті розмови, які задокументовані на диктофон, які я документував більше 2 років, ярко засвідчують, що на той час в Україні існувала організована злочинна група, яка ставила перед собою головну мету – казкове збагачення їхнє особисте, казкове збагачення їхніх сім'ї. Це злочинне групування, як я вже кажу, майже 10 років. Входив Кучма, входив Литвин, Деркач, покійний Кравченко і багато інших високопосадовців, які, на превеликий жаль, і сьогодні керують країною. Ви також знаєте, що Кучма Литвин уникають допитів. Кучма і Литвин уникають очних ставок із свідком Мельниченка. Коли я почав вивчати ситуацію в вашому місті, чесно кажу, я ще не досконало володію ситуацією, але навіть ті факти, якими я володію, вони показують жах, жах і жах. Що відбувається в Ужгороді? В принципі, те, що відбувається в країні, те відбувається в Ужгороді. Влада В першу чергу це правоохоронні органи та судді зрослися між собою. Створили так називаємо спрут. Спрут у нас діє на державному рівні, також спрут діє на Закарпатті, безпосередньо в Ужгороді. Я думаю, що тут ніхто не буде заперечувати з присутніх, що беззаконня в Ужгороді вже набуло загрозливих розмірів. І розв'язати це питання неможливо. Його потрібно розрубати, як Гордіїв вузол. Потрібно брати і мечем, і вогнем відрубувати ці щупальця мафії, які є. А мафії, по тим даним, які в мене є, можна зробити однозначний вивід, що одним із керівником мафіозної структури в місті Ужгороді є заступник прокурора міста, це Андрій Малинич. Ті факти, які мені сьогодні передали і які сьогодні ще передадуть, ярко свідчать про те, що сім'я Малинича намагається залякати простих людей міста Ужгорода. Сім'я Малинича разом із так званим бізнесменом Волошином Іваном Івановичем організовують схеми, при яких вони казково збагачуються. Я знаю про те, що після сьогоднішньої моєї прес-конференції ці так звані доброчинники будуть намагатися через суди відбілити свої чесні, білі, незаплямовані ім'я. Більше того, я не здивуюся, якщо їх найближчим часом занесуть в сан святих. Можливо, це і відбудеться. Хоча ми знаємо, що навіть сім'ю Малинича батьків відлучили від церкви внаслідок того, що вони намагалися захопити майно і касу однієї із церков. Я зараз після цієї прес-конференції поїду по Ужгороду, зроблю екскурсію, подивлюся на ряд І підприємств, і ряд будівель, які належать і Малиничу, і Стрижаку. Стрижак – це відоме прізвище в Україні, голова Конституційного суду України. Я не переконаний в тому, що голова Конституційного суду Стрижак зможе показати, звідки в нього мільйонні прибутки на утримання і на будівлю цього будинку і на утримання наддорогих авто. Також по оперативній інформації, яку я маю, яка вказує на те, що, на превеликий жаль, можливо, сім'я Стрижака причетна до завозу і збуту в Україні наркотиків, кокаїну. Також мені сказали про те, що є оперативна інформація, що саме син Стрижака Андрій Андрійович причетний до наркоторгівлі. Це також не лишнє. Вся інформація, яку я отримую сьогодні в Ужгороді, буде піднята на найвищому рівні держави. Я зможу дослухатися, я зможу поставити запитання і президенту Ющенка, і Тимошенка, і Яценюку. І також буде поставлено питання і Стрижаку стосовно тих фактів, які будуть надані мені сьогодні. Ми винні в тому, що рейдери можуть прийти до вас і вигнати вас з вашої квартири. Ви в це не вірите? А ви подумайте, ви подивіться на цих жінок із школи здоров'я, де на підставі сфальшованих документів, на підставі сфальшованого підпису у них відбирають помешкання. І ви не дивуйтеся, що якщо до вас у вашу квартиру прийдуть і на підставі вашого підпису, який завірив нотаріус приватний, можливо, це буде приватний нотаріус дружина Малинича, де ви подарували чи продали свою квартиру. І потім буде рішення суду або Моніча, який приймає бездоганні, в кавичках, рішення, де пише, що заборонити Царенку, Гончарову, Андрусяку звертатися до органів державної влади, місцевого самоврядування. Ну як так? А може ще суддя Монич дасть ухвалу заборонити дихати, заборонити пересуватися, заборонити жити в Ужгороді, або заборонити жити в Україні. Якщо ви завтра прийдете в свою квартиру, не дивуйтеся, що ця квартира продана на аукціоні і належить вона або якомусь родичу вашого судді, або Малиничу, або Волошину.